Ось зробив таку клітку для кролів. Це з сіткою оббито, всередині кормушка теж з сітки. Далі знизу, знизу теж сітка. Це кормушка їх. Тут вже кролі живуть, трошки нагадили. Чотири на верхньому поверсі і чотири на нижньому. Між поверхами стоять оцинковані листи. Це щоб з верхнього на низ не падало, і там по краю, щоб какашки стікали зразу на зовнішню сторону. Зверху тут О С Б підбите, щоб не було гаряче так від жесті, яке, яка на сонці дуже сильно гріється. Покрашено все білим кольором теж, щоб не нагрівалося. От вже і тут в кормушках їдять. Це вид збоку, як воно між двома поверхами. Це вода стікає, тут зробив, ну, не хватило трохи на даху, тут точку зробив. Це поїлка, яка через тройники розподіляється на чотири секції, які входять там, де, де кормуха для сіна, от вони там теж через тройники відразу на дві сторони ще роздаються. Це в кожній клітині так. <clears throat> Ну а за розмірами два метри ширина, ну, внутрішня буде за мінусом двадцять п'ять товщини, міліметрів двадцять п'ять товщини дошки, це п'ять сантиметрів, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, п'ять сантиметрів, ну, то, то метр дев'яносто п'ять внутрішній розмір. Висота клітини метр шістдесят.
Ширина, ну тут от так само О С Б, на О С Б вже лист лежить. Висота е, переда е, п'ятдесят сантиметрів, ну, а задня сторона е, зараз. Ну, задня сторона тут не видно, не можу з камерою разом це все робити. сорок п'ять сантиметрів. Одною рукою незручно. Ну, а ширина шістдесят п'ять сантиметрів, ну, а мінус дві двадцять п'ятки, то знову ж таки шістдесят сантиметрів ширина. Все під кутом іде в п'ять сантиметрів вперед вище, ніж задня частина, щоб туди, коли кролі бігають, щоб скатувались ті какашки, і там через сітку вони будуть падати вниз. Зашито, де можуть гризти, зашито залізом. Ну, це кутник обшитий, ну, під штукатурку, під шпакльовку, це такий, кажуть, алюмінієвий. Тут це під, під гіпсокартон, такі штуки теж нашив, тому що кролі, вона там дерев'яна всередині вирізана, щоб кролі не гризли, тут теж закрив їх. Ну, а це загнутий лист, там п'ять міліметрів, тут сантиметр, ну і там загнути, щоб самому не дертися, коли ти його відкриваєш і закриваєш. От. Ну, там дерев'яшка, може видно, може ні. Що ж ще ж? Ну, сітка вся зсередини набита, щоб, знову ж таки, щоб кролі не гризли дерево. Цинковка теж отут загнув, наклав наверх, ще загнув, щоб менше капало в кормушки. Ну, зверху так само, як і знизу, О С Б лежить. Ну і порожки теж, коли відкриваєш дверці, щоб кролі не могли гризти. Так само тут відкриті дверці, щоб вони не могли гризти.
Задні ні, бо вони туди носа не всунуть, то зад там не зашитий. Зашитий ото ще низ, бо вони можуть зубами чіпляти теж дерево. Пізніше я вже підбив там досочки такі, бо вони починали підлогу, де є перепади, починали її підгризати. Я підбив їм досочки, вони ті досочки тепер гризуть. Не хватило на телефоні е- місця, тому без досочок не покажу, я тут я вже не зняв, е- де прикрутив ці досочки. Ну от ще поставив, потім посилив, по центру ще доставив дерев'яшки. Ну, тут десь вісімнадцять чи скільки там. Ну, щоб можна було чистити між двома клітинами. От ось тут. Хоча тут таки моча, в принципі, повинна бути. Бо там той схил е- викидує какашки назовні. Ну, ось це от дерево погане. Лучше купуйте відразу дошку, не купуйте обрізи, тому що з ними ви замучитесь їх підганяти один до одного. Купуйте дошку, бо дуже важко, дуже довго і шліфувати, і спочатку наріз... вирізати, потім підшліфовувати, це непомірно по часам. А ось це ще кинув для збору какашок, щоб воно тут не валялося, і тим більше мочевини, тому що вона у них дуже смердюча. Ось. Ну, ці доски я заберу, вже лист прикручений. Ну, от це з такого листа тут до точку зробив, бо не хватило. Ну, от і взаді так само ці верхні і нижні підпори поставив по центру. Ну, от вже видно, що помітили, какашки вон скатуються з другого поверху, з нижнього цього ската немає, там прям сразу вниз падає.
Ну, а щодо сітки, сітка на низ, там в мене п'ятнадцять сантиметрів вроді її ширина, ну і довжина два метри. От з такої сітки я робив, це двадцять п'ять на шістнадцять. Спереді двадцять п'ять на двадцять п'ять.
Додав ще центральну ніжку.
Ну все. Вже вечоріє, і мене вкусив комарик, і я згадав, що я не доробив. Я не добив сітки. Ось <clears throat> сітку ще набив, щоб менше комарики е, гризли цих е, кроликів. Ну, ззаді я, звісно, там не наб'ю, воно так і залишиться. Ці, е, ну, ті дирки, через них комарі зможуть залітати, але, але спереді вже не залетять. Повністю тако проволік. Забирати верхню буде простіше, просто наверх закидувати. Ну тут я ще на прищепку його зачепив, щоб вони розтягнулись, бо ті сітка тільки розпакована, і вона ще така хріновенька. От. Тут наверх закидається, ну а тут і за перемички доведеться кидати в одну сторону сюди, ну, а одну сюди, якось там його зацеплять, щоб можна було підкормити. Ну так. Все, сітка є, комарі не так будуть попадати. Зараз ще тут заприщеплю. Ще в мене є десь прищепки, ще, ще й там заприщеплю з тої сторони. От все, додаток.